Я Олена Гриневич, власниця і викладач в школі дизайну. І от уявіть собі викладача онлайн-школи, який спокійно зустрічається отак в Одесі з дівчатами, тому що що? Тому що дівчата приїхали в Одесу на відпочинок. І не випити разом кави – це просто гріх. Зараз ви будете бачити таку розмову подружок. Дівчатка, звісно, вже напряглися, але все одно це буде розмова подружок, тому що я хочу, щоб ви зрозуміли, що до мене приходять навчатися не вже дизайнери інтер'єру готові, а звичайні, нормальні, класні і при цьому геніальні люди.
Головне, що нормальні.
Між іншим, звичайні – це теж комплімент. І вже ж геніальні люди. Так що це, це таке, це компліменти були. Попрошу вас представитися.
Я Таня Чайка, дизайнер інтер'єру. Закінчую навчання в школі Олени Гриневич.
Мене звуть Тетяна Олешко. Я також закінчую навчання в школі Олени Гриневич, дизайнерка інтер'єрів.
Скажіть мені, чому дизайн інтер'єру? З якого перепугу така опа, чай, давай-ка я стану дизайнером інтер'єру?
Я дизайнером інтер'єра хотіла стати ще з е, часів інституту. Я поступила спочатку на юриста, але вже на четвертому курсі я зрозуміла, що то взагалі не моє. Кажу, я хочу перевестись на архітектуру. А каже, ну на архітектуру ти не переведешся тільки з першого курсу.
Ну да, трошки різно.
Ну і було вже як би, ну, жалко втрачати чотири роки навчання, тому маємо, що маємо.
З відзнакою диплом юриста-економіста.
Економіста. Ні.
Ну, слава Богу, хоч не напрягалася зайвий раз.
Ні. Ця думка мене ніколи не покидала. В мене всі ремонти в моїх квартирах мною роблені, всі меблі, всі куточки, там все в мене було дуже-дуже розташовано по мілі-, по міліметрам, де що. Квартира була двокімнатна, там були задіяні всі угли. Потім а, після цієї квартири вже будинок, в будинку я також все перероблюю сама. А потім натрапила на твої курси. Воно ж тягнеться <laughs> одне до одного.
Тягнеться, да. Да, да. Як моя мама каже, умных к умным, а меня к тебе.
Да.
І розцінюю це, я не знаю як.
Да. Тобто вже все є, вже сім'я, діти вже самостійні, там
А самостійні, вибачте, скільки років?
вісім і дванадцять.
Зафіксували, самостійні діти – це вісім і дванадцять.
Да.
Ну, тобто не сорок п'ять.
Ні, ні, ні. Думаю, треба щось нарешті зробити для со-, ну, для себе. Бо скільки ж можна, всі забаганки я виконую для всіх, для чоловіка, для дітей, для батьків, для всього, для всіх. Ну, чоловік підтримав, каже, добре, йди.
Молодець.
І все, і з цього почалось моє навчання.
Клас. Я дуже рада, що в тебе прям, ну, отак воно все склалося, і що ти не забросила оту себе. Ну, бляха, з дві тисячі восьмого року ти про це мрієш. Це сімнадцять років, ну, це капець.
Ну да. Да.
Головне, що до мрії дійшла, це вау.
Сто відсотків.
І іноді, звісно, думаю, ох, і заварила ти кашу, Маша. Я наче знала, що я дуже вже багато всього знаю, бо я багато чого робила своїми руками. Але тут ще більше.
Мене це тішить, от чесно тобі скажу. Людина, яка декілька ремонтів пережила, і та, яка говорить, що в мене дуже багато інформації, це значить інформація, ну для мене, да, знак такий, що інформація подається професійно і глибоко.
Да. Да.
Тому що я ненавижу це, знаєш, коли так мілко щось по, по похибками. <laughs> А, Лена!
Поверхнево.
Поверхнево, да, от забулося слово, да, от похибцем, похибцем, аби що, ну, як-небудь, типу, і норм. Взагалі, да, пам'ятаєш, от чого виникла думка взагалі і бажання, ну, тут, чого дизайн інтер'єру?
Я натрапила на якісь відео про дизайн інтер'єру, колись дивилася маленьке, щось так, ну просто як хобі, щось мені сподобалося, потім якісь безкоштовні вебінари. Та я щось дивилася, дивилася, але я навіть не подумала, що я ж на це дивлюся, це мене цікавить, манить, та я навіть не звернула на це увагу.
Манить.
Потім ремонт, так як батько купив квартиру, і треба було якось щось придумати, але зараз вже з висоти навчання я бачу, скільки помилок я наробила.
І це тільки п'ять місяців навчання.
<laughs> Так, чоловік каже, так давай, може, ти підеш на курси?
Перший замітив чоловік, а не ти.
Навіть так, навіть замітив чоловіка не я, і він каже, ну ти ну дивися, може десь щось знайдеш.
Ага.
Ну, я отак дивилася, дивилася, і у липні двадцять другого року якось я натрапила на сторінку.
Всі розуміють, що в двадцять другому році сталося в Україні, да, і людина розуміє, що їй треба йти в дизайн.
Угу.
Це йопересете.
Я чоловіку дзвоню, я говорю, я хочу. Він навіть сказав, що не будеш навчатися, він сказав, ну я тобі не заздрю, бо в тебе не буде просто вільного часу. Я так плакала, я ніколи так не плакала від щастя, що я буду навчатися.
Я пам'ятаю, чоловік мені пише, що Олено, Таня моя, хочу вас навчатися, і я хочу з вами поговорити. Ми спочатку поговорили з чоловіком, я йому сказала, да, все, давай, беру Таню в групу. І він такий, все, пиши. Я кажу, ні, шановний, це твоя заслуга, кажу, радуй свою дружину сам. І я коли починаю там, типу, да кому потрібен той Інстаграм? Ну, Лена, що ти з херньою страдаєш, кому ти потрібна там? І тут там від Тані, ще від парочки людей. Я така, бляха, ну люди ждуть, знаєш, як гори кличуть, мушу йти. <laughs> Це, звісно, да, такий інсайт був для мене, тому я вже, мені здається, що я вже про Таню, знаєш, знаю все, бо я пам'ятаю там реакції, що на що зреагувала, ну, дуже, дуже це так прикольно.
Так.
Мені здається, що ми от з двадцять другого року і до, до, до двадцять п'ятого
Разом, да?
Так.
разом, да. У Тані навіть будильник стояв на понеділок на дев'яту ранку, щоб приходити на мої ефіри.
Так. Так.
Я коли це дізналася, я приходжу чоловіку, кажу така, бляха, ну не можна пропадати, людина будильника поставила, що ж я ж не можу прогуляти <laughs> Будильника, розумієш?
Надо просинатися.
Чому саме моя школа, чому саме мене обрали своїм викладачем?
Я одразу попала на сторінку, подивилась один ефір і все, закохалася.
У мене, мабуть, так само.
Я навіть не шукала.
Да?
Да, так само. Я теж подивилася цей вебінар і все сподобалось. Думаєш, ну то, то все, що нам потрібно. Я подивилася, що там буде по програмі, думаю, ну все, що там треба.
Да. То коли я заходжу там на якісь безкоштовні штуки, бачу там якісь там ефіри, і якщо там просто от вода, як кажуть у нас в Одесі, пожиже розведена, ну, типу, ти серйозно, що ти можеш мені дати? Я точно так же само, як і ви, ну, оцінюю людину, до якої я йду навчатися, як по-одеськи, да? За що я вас хочу запитати? Я хочу вас запитати за вайб в групі.
Підтримка колосальна в групі. І всі дуже дружні, привітні, всі підтримують. Особливо Танюшка все нам підкаже. Всі графіки, всі розписання, коли який урок.
Да. Ну, ну Танюша ж староста, староста, що ж ти хочеш?
І ми і працюємо, і ми мами, і ми дружини, і нам все одно потрібно робити якусь домашню роботу, і ти не встигаєш, і ти, ти вже устаєш від цього просто. Але коли проходить у нас по середам наш онлайн-урок, все, опять батареєчка на сто відсотків <laughs> і прям як оті танки.
Так. Я відволікаюся, тому що поки там слухаю е, лекцію, лекцію, то її треба записати, тут же домашка.
Якусь лекцію, да.
Ніколи зважати на ось ці всі шахеди, ракети, новини, бо я зайнята.
Новини.
<laughs> Мені треба навчатися, все.
Да, да. Да. <laughs> Ну, інколи ж приповзаєш просто. Але от після заняття, при тому, що я там багато говорю, багато слухаю, десь комусь там трошки трендюлей роздаю, десь когось хвалю. Ну, бляха, робота в мене така, трошки вчителька. Але от я виходжу, знаєте, і я така, о, молодці, там то питали, то, ростуть дівчата, знаєте, і в мене у самої, я наче віддала купу енергії, а в мене у самої з'явився просто вагон енергії. Тому я вам за це дякую.
Моя енергія.
Знаєте, я б вас запитала про плани на майбутнє, але не хочу таке питання, бо я знаю на нього відповідь. Стати дизайнером і йти працювати і нести, нести красу в маси. Впевненість є?
Є.
А страх?
Дуже багато.
І страх, і страх є.
Поки досвіду нема, то і впевненості теж. А чим більше досвіду, то і впевненість виросте.
Ти прийдеш на об'єкт, ти ще побачиш, скільки всього ти вже знаєш, і де ти не зробила помилку, да, не лоханулася, де тебе похвалили, де ти поговорила з виконробом, з електриками, з сантехніками, монтажниками, демонтажниками, і ти вийдеш з першого об'єкту, і бляха, в тебе крила виростуть, тому що, ну, ви знаєте.
Так.
Ну, тому не тільки про помилки треба думати.
Ну так.
А, я думаю, що ми і так багато розказали моїм підписникам, я буду як той фоловером, Ну, коротше, перше відео на YouTube, як змогли, да? Не стріляйте в піаніста, як уміє, так і грає. Я вам дуже вдячна за цю розмову, я вам дуже вдячна за те, що наважилися. Я впевнена, що це відео комусь та допоможе прийти до своєї мрії. Тому що в тебе сімнадцять років шляху до, до цієї мрії, да? У Тані після того, як чоловік помітив, то, виходить, три роки шляху до своєї мрії.
Ну, десь так.
Та? Тобто два...
Лен, ми теж дуже тобі вдячні за навчання, за підтримку, за посмішки, за завжди гарний настрій.
Дуже. За вайб нашої групи.
Так.
Дівчата, хто ми? Дизайнери! Ну все, всім ясно, понятно, яка в мене гоп-компанія. Це мої любімки. Обожнюю вас. Обожнюю. Дякую. Дякую. А я розлила каву.